Це історія про те, як росіяни знищили найдавніший робочий елеватор в Україні. Оріхівський елеватор почав працювати ще у 1929 році. Тут зберігали зерно в складах та в силосах бетонного типу, які поступово добудовували. Загалом ємність складала майже 60 тисяч тонн. Моя колега Майя була на елеваторі в Оріхові кілька років тому та на власні очі побачила верхню галерею з дерева, яку будували у 29-му році, майже століття тому, та робочі самопливи ще з 40-х років. Дуже доглянутий, елеватор міг би ще довго працювати, але від початку Великої війни росіяни постійно обстрілювали і Запорізьку область, і Оріхів, і прицільно зерносховище. Ще в травні 22-го року його знищили. В силосах довго тліло зерно. Судячи з фото, навіть після закінчення війни відновлювати ці потужності вже немає сенсу. Оріхівський елеватор працював 93 роки.